Вітаю вас, друзі! Протягом попередньої доби росіяни плакали і усе обговорювали успішну атаку повітряних сил на російський великий десантний корабель Новочеркаськ, який було знищено.
В общем, Зеленский сегодня в очередной раз доказал свою террористическую сущность.
Кляті терористи узяли та й знищили ні в чому невинний кораблік, який усього лиш перевозив озброєння, яким потім росіяни планували вбивати мирних людей на території України. Очередное свидетельство.
Ну вот, пожалуйста.
Доволі дивно, але росіяни учора не ставили взагалі жодного питання, куди ж поділася їхня протиповітряна оборона. Зазвичай вони питають про це, а тут чомусь замовкли. А дарма, адже протиповітряна оборона так званої Росії, наче як повністю вже навчилася перехоплювати усі ракети.
Панцири, Буки, С-300, С-400 работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения.
Ну, тут навіть не посперечаєшся. І, до речі, учора з'явилося повне відео ракетного удару по російському великому десантному кораблю Новочеркаськ із подальшою детонацією. І я пропоную на нього подивитися, бо це просто красиво.
Садись. Тихо, тихо, тихо.
Ты снимаешь?
Да.
Ох.
О, жарко, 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 жарко.
Ой, жарко сюда.
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
Поэтому ж говорю, голову.
Нифига себе.
А,
Тихо, ты чё?
Офигеть.
Я знаю, вам зараз захочеться перемотати цей момент, але я маю нагадати: підпишіться просто зараз на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, натисніть лайк до цього відео та, звісно, залиште під ним будь-який коментар. Як відомо, великий десантний корабель Новочеркаськ після того, як був знищений, насправді отримав незначні пошкодження.
Большой десантный корабль «Новочеркасск» поврежден в результате украинской атаки на Феодосию. Это информация от нашего Минобороны.
Це дійсно так. Пошкодження настільки незначні, що можна підфарбувати його трошки, і далі корабель буде собі плавати. Пошкодження настільки маленькі, що на супутникових знімках цей корабель просто зник. Та й, власне, на фото, якщо подивитися, видно, що корабля практично немає. Від нього нічого не лишилося. Вибух після удару був настільки потужний, що шматки корабля порозкидало по усій Феодосії. Ось оце відео, яке ви бачите, було знято приблизно за кілометр від місця вибуху. Знаходили шматки корабля і у інших районах.
Вот такие достаточно крупные фрагменты можно встретить в Феодосии. Такой элемент, он, кстати, попал в землю, буквально вот почти на метр вошел.
Проте росіяни не поспішають визнавати, що від їхнього ВДК абсолютно нічого не лишилося. Вони кажуть, що статус іще невідомий, треба з'ясовувати.
Несмотря на текущие заявления и споры о статусе БДК, насколько его можно восстановить, нельзя, разрушен, не разрушен, это не самое главное.
Правильно, це іще не найголовніше. Найголовніше — це те, які були супутні втрати і довгострокові наслідки, які будуть після цього удару. По-перше, пошкоджень зазнало також і російське навчальне судно УТС-150, яке знаходилось поруч і частково було затоплене. По-друге, коли ми говоримо про знищення ВДК, ми завжди маємо пам'ятати, що на ньому жив екіпаж. Ну як жив?
И, к сожалению, один человек погиб.
Командир великого десантного корабля Новочеркаськ, який, на жаль, не подох, заявив, що насправді взагалі ніхто не подох, усе чітко, втрат немає, тільки от є чомусь зниклі безвісти російські моряки. Попередньо їх 33, але я думаю, насправді більше. Ну і тепер про довгострокові наслідки. Очевидно, ця атака змусить російський флот іще рідше відвідувати тимчасово окупований Крим. А я нагадаю, що росіяни забрали майже увесь Чорноморський флот чи флотилію так званої Росії із тимчасово окупованого Криму. Тікали російські кораблі із Феодосії і учора. І у вас іще, напевно, може виникнути питання, що ж там так потужно детонувало. У мене особисто є два припущення: це були або умовно іранські мопеди, або, скоріш за все, російські калібри, якими росіяни планували атакувати Україну. У мене поки немає достовірної інформації, це тільки моє припущення щодо калібрів, але ви маєте знати також, що Феодосія — це єдине місце на Чорному морі, де росіяни можуть взагалі споряджати ракети «Калібр» до ракетоносіїв. Як би там не було, подія прекрасна, наслідки чудові, феєрверки взагалі суперові, але російські пропагандисти кажуть, що нічого такого насправді не сталося. Це просто такий репутаційний укол.
Некий такой политический жест для того, чтобы скормить его собственной аудитории. В такие репутационные, в первую очередь, уколы и потери.
Набагато більше їх турбують інші питання. Наприклад, чому це у тимчасово окупованому Криму є українці, які досі підтримують Україну і допомагають своїй країні?
Сложность всей ситуации с поражением Новочеркасска заключается в том, что Удар координировался наблюдателями на местах.
І ще один росіянин Ілля Туманов, який відомий як блогер Файтер Бомбер, взагалі не розуміє, чому саме по великому десантному кораблю було завдано удару.
По БДК нанесли удар. А почему не там по подводным лодкам, почему не по крейсеру?
Дійсно, чому це Україна не завдала удару по крейсеру? Може, варто сказати Туманову, що єдиний російський крейсер на Чорному морі — це був крейсер Москва, і з ним щось сталося, так само як і із російським підводним човном Ростов щось сталося. Ну, не будемо його засмучувати. Поки що головна робоча версія росіян, чому саме було завдано удару по цьому судну, полягає у тому, що росіяни колись за кілька років мають почати десантну операцію, щоби захопити Одесу, і от Україна наперед вже знищила російський десантний корабель.
По поводу того, что Одесса русский город, и одним из вариантов был комбинированный морской и воздушный десант.
Доволі оригінальне пояснення. Буде іще цікаво послухати, які будуть у них пояснення потім, коли будуть знищуватись наступні російські корита. Обов'язково. І ще про ситуацію на фронті. Росіяни продовжують наступати на більшості напрямків, але при цьому їхні пропагандисти дивуються, чому це Україна досі тримає оборону.
То есть сказать, что они там надломились, сломались и побежали, нельзя. Но очень бы хотелось.
Це можна було би назвати помстою за удар по ВДК, але насправді росіяни просто, як завжди, учора завдавали ударів і по цивільних об'єктах. Зокрема, завдали удару по Херсонському залізничному вокзалу саме тоді, коли туди прибув евакуаційний потяг. На жаль, один поліціянт загинув.
Зайшли в вокзал, і перший вибух ми почули в вокзалі. І воно десь прилетіло за вагонами. Нікіта кричить: "Все, вагонам труба". Ну, а потім всі бігом в укриття. І ми тільки зайшли, і от мощні такі. Хуже і хуже. Це був страх, звичайно. Ну, але ж всі люди тихенько сиділи, чекали.
По Херсону росіяни учора завдавали ударів як з артилерії, безпілотників, так і власне балістикою. Також безпілотниками росіяни атакували Вінниччину і Одещину. І на іще одному напрямку росіяни учора здійснювали штурмові дії. Йдеться про Новомихайлівку. Вона поблизу Мар'їнки, на південь від неї. Російська механізована колона розпочала підготовку до штурму. Висунулась колоною, але десантники 79-ї бригади показали, що потім із цією колоною сталося, як завжди. Продовжує атакувати ворог також і на Авдіївському напрямку. Воїни 47-ї бригади показали учора цікаве відео, як вони дроном камікадзе зупинили Російський танк Т-90. Машина не була знищена, була пошкоджена, але екіпаж був змушений її кинути та тікати. А танк потім можна вже і добити. І ще одна цікава новина із Авдіївського напрямку. У росіян є така БМПТ «Термінатор». Це бойова машина підтримки танків. Росіяни її дуже люблять. Вони фотографуються на її тлі. Вони знімають про неї репортажі і розповідають, що її практично неможливо знищити.
Так, я понял, то есть получается, его пробить не может ничего.
На данный момент ничего.
А как насчет защиты от там FPV-дронов? Сможет и FPV-дрон пробить? Я просто слышал недавно, что по Терминатору FPV-шка прилетела, и ему вообще ничего.
Ми їм авжеж повірили, а особливо їм повірили воїни 110-ї бригади. Правда, згадали про таке прислів'я, як «довіряй, але перевіряй». Власне, вони й перевірили разом із дружніми підрозділами, у тому числі тими дронами, які ви оплатили для 110-ї бригади, вони знищили російську БМПТ «Термінатор» та згоріла абсолютно вщент. Але це усе одно не заважає росіянам, так само як і у випадку із ВДК Новочеркаськ, розповідати, що насправді машина ціла, екіпаж в порядку, вона далі буде виконувати бойові завдання. Але тут важливе також і інше. Це не просто знищення чергової російської бронемашини. Справа у тому, що термінаторів у росіян офіційно усього лише пара десятків, і це, здається, друге підтверджене знищення саме термінатора. Раніше на Куп'янському напрямку, якщо я не помиляюся, також такий термінатор знищили. Ви, напевно, вже здогадуєтесь, чому я знову говорю про дрони.
А знаете почему?
Тому що у нас досі триває збір, великий збір на іще 5 тисяч дронів камікадзе. Будь ласка, долучайтеся. Тут важливі не тільки 2 гривні від вас, а також і поширення цього збору. Це не менш важливо. Посилання на збір у описі до цього відео. І поки я вам усе це розповідав, воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади отримали від вас іще 100 FPV.
Ми, підрозділ «Рубак Тайстер» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, вкотре висловлюємо подяку Сергію Стерненку та спільноті Сергія Стерненка та всім небайдужим, хто долучається до зборів на дрони «Камікадзе».
На відео, які ми викладаємо, часто видно, наскільки ці дрони ефективні і наскільки багато роботи вони роблять.
Завдяки цим прекрасним FPV-дронам ми можемо відбивати ворожі штурми, наближати нашу перемогу та допомагати нашим хлопцям, які знаходяться в окопах.
Можна сказати, що ці дрони заміняють нам артилерію, і це не перебільшення.
Смерті руським ванічкам.
Зараз на фронті в цілому дуже важка ситуація, і саме тому зараз, як ніколи, нашому війську потрібна ваша підтримка. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі максимально допомагати силам оборони України. Допомога українському війську – це найкраща інвестиція.